Вітаю, друзі! Слава Україні! Доброго ранку! Я вітаю всім доброго ранку. Хай він буде добрим завжди. Хоч він уже роки в нас не є добрим. Не є добрим через те, що ворог увірвався в нашу домівку і впевнено крокує до своєї мети, забираючи людські життя. Але якщо ми з вами прокинулись у домівках, не у сховищах, живі цілі ми і наші рідні, цілі наші домівки. Дехто скаже, у мене давно своєї нема, чи в мене її не було, я в орендованій. Дякуйте Богу, що є й така. І ви залишаєтеся живими. Це найголовніше. Нема своєї, буде своя. Головне, щоб були ви. А будете ви, то буде все. Знаєте, дуже хочеться, щоб та ранкова кава не гірчила, не гірчила навіть без додавання підсолоджувача. Тому я вирішила сьогодні не про болюче, а й про життя. Хоч воно теж буває у багатьох дуже несолодким, буває дуже гірким. В когось чорне, в когось біле, в когось смугасте, в когось різнокольорове, барвисте. Микола Киричук пише: доброго ранку, гарного дня, смачної ранкової кави, Божого захисту та підтримки. Щиро дякую, пане Миколо, дай Боже навзаєм. Тому мені дуже хотілося поговорити просто сьогодні про життя. Не про те, що болить кожного з нас, хоч ми про це не можемо забувати. Воно є завжди на слуху, воно є завжди в наших серцях, воно є завжди в нашій пам'яті. Але ж ми розуміємо, що життя продовжується. І, як я сказала, воно в кожного різне. Тому Воно, оте життя таке грайливе і коротке, а іноді й жорстокість в ньому є. У нього своя гама, свої нотки, і барвами веселки виграє. А іноді рипить воно вербою і плаче, як над ставом верболіз. Дивує воно нас своєю грою, буває, що й доводить нас до сліз. Здіймається і вихрем, й ураганом, ступа воно до танцю на паркет, а часом виграє воно органом й міняє професійно свій сюжет. То б'є ключем, то раптом затихає, то наче жорна меле все підряд, спочину ані миті ж бо не знає, спада красиво, наче водоспад. Лягає неповторно оксамитом, і золотом нам стелить килими, і хвилі котить, наче нива з житом, і наче янгол обійма крильми. Таке воно мінливе, як погода, вирують зміни в ньому за щораз. Від нього є і смуток, і насолода, і слухає не завжди воно нас, і краплинами дощу десь тарабанить, і сипле зорі, наче з решета. Буває, що лікує, десь і ранить, та з ним несем усі свого хреста. Саме так. Ми кожен проживаємо своє життя, і саме зі своїм життям, зі своєю долею ми кожен несемо свого хреста, і тільки ми знаємо, наскільки він тяжкий чи легкий. Тому дай Боже, щоб ми всі гідно пронесли свого хреста До тієї миті, скільки нам написано Господом, а не до того моменту, коли захочеться нашому лютому ворогові. Тому я щиро бажаю кожному, нехай у кожного, так Марія Саєнко пише: доброго ранку, мирного дня, Божого захисту вам. Щиро дякую пані Марії і щиро навзаєм. Тому я щиро бажаю кожному, яким би життя не було, нехай воно не гірчить, але ж яким би воно не було, які би воно нам уроки в житті не давало, які би воно нам горизонти не відкривало, і як би нам від нього не було, то я бажаю кожному, нехай душа співає без упину, та й пісня лине у світи, удаль, нехай шука для радості зернину, а музику заграє хай скрипаль. Нехай душа співає і не плаче, а спориші у ній хай не ростуть, і чорний ворон хай у лісі кряче, та й тугу хай вітри десь віднесуть. Нехай душа співає і радіє, хай відійде від неї вся печаль, на краще хай надія вже жевріє, падінь нехай не знає і проваль. Нехай душа співає стоголоссям, і співу, щоб упину не було, бажання хай сплітаються в колосся, ключем хай б'є живильне джерело. Нехай душа співа про що захоче, той спів спинити, щоб ніхто не бравсь. Душа вона створіння це жіноче, щоб розум в тую душу закохавсь. Нехай душа співає і чарує. Як треба, то накине хай вуаль, хай шепіт серця свого завжди чує, і до неї хай не зна дороги жаль.
Нехай душа співа і не знає втоми, щоб їй не був знайомий зовсім біль, а пам'ять хай гортає її альбоми, і ніколи, щоб не сипати їй сіль. Дай Боже, щоб на вашу душу, мої дорогі, <clears throat> ніхто ніколи не насипав жодного, навіть малюсінького кристалика солі. Хай буде всім вам завжди тільки солодко. Пише Богдан Покришка, доброго мирного ранку. Доброго, Богданцю, і тобі теж доброго, дай Боже, щоб було добро, була тиша, був спокій. Дорогі мої, нехай кава у вас не гірчить, нехай життя ваше буде солодким, нехай на вашу душу ніхто ніколи не сипає сіль, тому що ми знаємо, що якщо ми відчуваємо фізичний біль, ми можемо прийняти якісь ліки, які можуть нам допомогти зменшити той біль або взагалі його позбутися. Та коли болить душа, це вже не біль, це вже мука. І всі ми знаємо і розуміємо, і для кого не є секретом, що від душевних мук ліків ніяких немає. Хоч мені якось написали в коментарі: королево, ви не праві, є ліки і від душевних мук, коли душі чогось хочеться і нічим не можна втамувати ті муки, то є поезія королеви. Ви знаєте, мені настільки це було приємно чути, приємно це було читати, це було зворушливо, і мені дуже приємно, що моя поезія може лікувати зранені душі. Це дуже приємно і це дуже важливо. Дорогі мої, нехай душа не болить нікого і ніколи. Хай всіх все буде в житті тільки добре. Але ми розуміємо, що нас болить душа від того, що в нас відбувається. Ми не можемо ні на мить не забути, забути оце все, що в нас відбувається зараз. Ми не можемо ні на мить забути з вами те, що гинуть найкращі сини і доньки України в запеклій боротьбі з ворогом, гаптуючи перемогу, за яку ми всі мами молимось, за яку ми благаємо, на яку ми всі з вами сподіваємося.
Найприкріше те, що за це платиться найвища ціна. Прикро те, що наш лютий ворог, який себе назвав визволителем, продовжує визволяти від життя людей, людські домівки і все, що ми надбали. Воістину він себе насправді назвав визволителем. Він дуже вправно визволяє людей від життя і від цього, що вони мають. Тут він для себе дуже-дуже влучно він себе охарактеризував, і це дуже йому підходить. Та у мене, повірте, не знаходиться такого слова, яким би його назвати, хто він насправді є. І я думаю, що ви з цим погоджуєтесь, тому що назвати нелюд, потвора, кат, ворог, вбивця, сатана, тиран, як би мене називали, ви знаєте, цих слів дуже мало, вони дуже м'які і лагідні для нього. Ці слова до кінця не відкривають його єство тим, ким наш лютий ворог є насправді. Дай Боже, щоб нам Господь допоміг якомога швидше цього нашого лютого ворога позбутися, щоб він пропав, як роса на сонці, щоб над нами знову протягнулося мирне небо, щоб запанував знову мир, в якому ми з вами звикли жити, щоб була тиша, був спокій, і щоб наші найкращі в світі захисники здобули нам перемогу. А ми не забуваємо про те, що ми кожен на своєму фронті робимо все можливе і неможливим, допомагаючи нашим дорогим захисникам. І найменше, що ми можемо з вами зробити, це ми всі з вами можемо молитися за наших захисників і за нашу перемогу. І всі наші молитви сплітаються в великий молитовний вінок. А молитва має неабияку силу. Будьте бережені Господом, тиші, спокою, спокою у ваших душах, ваших домівках, родинах, кожному місті й селі, кожному куточку нашої славної України. І всі разом до перемоги. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Будьте бережені Господом. З вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі. Щиро сподіваюся і вірю в те, що вона буде завтра вранці.